В зональному етапі Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників взяло участь шість команд з міста Ковеля, Каменя-Каширського, Любешівського, Старовижівського, Турійського районів та селища Ратне. Вони змагалися за звання кращої дружини юних пожежників. Перший конкурс знавців пожежної справи мав на меті виявити найкмітливішу, найдотепнішу та найбільш обізнану щодо правил дотримання вимог протипожежної безпеки команду. Учасники ставили один одному по два завчасно підготовлених запитання. В цьому конкурсі члени журі найвищими балами відмітили Старовижівську, Ковельську та Любешівську дружин. Наступне і останнє змагання під назвою «Естрадні мініатюри» вимагало від команд-учасниць продемонструвати не лише свої знання з пожежної справи. Вони мали підготувати тематичні виступи на задану тему, скажімо, наше дружнє «ні» усім пожежам на землі, використовуючи різні жанри мистецтва, народну творчість, залучення вокалу, хореографії. Члени журі недовго сперечалися щодо розподілу призових місць. Лідер визначився ще в першому конкурсі, а в другому він лише підтвердив свою першість. Стосовно другого місця компетентне журі також не мало сумніву. Боротьба йшла лише за третю сходинку. Отож, переможцем стала дружина юних пожежників Старовижівського району. А друге і третє місця відповідно посіли дружина Ковельської міської гімназії та команда Турійського району. Переможців нагороджено грамотами та призами організаторів заходу самостійної державної пожежної частини номер чотири міста Ковеля та Ковельського міського відділу освіти. А команді Любешівського району, котрій не вистачило лише декілька балів, щоб війти до числа переможців, було вручено спеціальний приз.